Доброго ранку, Україно! На зв'язку тридцятий корпус морської піхоти. До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти з першого по сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Російські окупаційні війська не припиняють злочинні атаки цивільного населення Херсонщини та самого міста Херсон. Так, за вказаний період ворог здійснив чотириста п'ятдесят три обстріли позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Варто зауважити, що кількість обстрілів збільшилась у порівнянні з останнім тижнем серпня. Також російські загарбники завдали шість авіаударів. Ворог не припиняє спроб витіснення українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, він дванадцять разів намагався штурмувати наші позиції. Всі спроби російських військ були відбиті українськими воїнами. Щодо острівної зони, то окупанти постійно здійснюють спроби виходу та закріплення там, але наші воїни вчасно виявляють ці групи і наносять по ним вогневе ураження. Так, операторами Б П Л А сорокової окремої бригади берегової оборони був виявлений та знищений човен з ворожим десантом. Втрати окупантів за звітний період склали вбитими та пораненими вісімдесят російських військових. Також завдяки зусиллям українських захисників ворожа логістика втратила дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки. Нашими воїнами було уражено тринадцять артилерійських систем, що напряму впливає на можливості ворога обстрілювати цивільне населення та критичну інфраструктуру. Варто зазначити, що російські загарбники продовжують застосовувати Б П Л А різних типів і модифікацій. Застосування Б П Л А за перший тиждень вересня збільшилось. Особливо страждають від цього цивільні громадяни та критична інфраструктура. Всього було зафіксовано дві тисячі двісті чотири застосування Б П Л А F P V, з них тисяча двісті тридцять три в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено тисячу сімсот вісімдесят чотири Б П Л А F P V, з них тисяча дев'яносто два в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!